Сьогодні сьоме квітня, двадцять п'ятий рік. Заїхали ми на свій ріпак Ритмо, який ми обробляли. Ну, річ не в тім, з чим ми обробляли, як ми його сіяли. Річ у тім, що у нас сьогодні був приморозок мінус два. Бачимо трошки його, не трошки, а гарненько так його підкрутило трошки гарненько. Маємо надію, що гірше не буде. Деякі листочки такі, як підвялені, виглядають, опущені. Бачимо, як вже гарно він, гарно він підріс, дуже шикарно він підріс. Дуже шикарно виглядає. Я і навіть здивований, ми тільки обробляли, і він не такий, ну, як я кажу, ріпак пре. Ну, поки що нічого страшного такого. Які сильно довгі були, видовжилися, то ті, так їх ось так понахиня... нахиляло, бачимо, нахилило, прихилило. А зато такі бутончики гарні. Які гарні бутончики. Дивіться, це скільки ж має бути ріпаку. Вже скоро й буде і квітнути. Ну, такий стан після приморозку. Непогано він вже закрив рядки, вже він піднявся. Дуже, дуже і дуже непогано виглядає. Ось так. Різниці великої ми не бачимо. Я пройшовся, де ми поки що, де ми не обробляли рістрегуляцію, ми, хто спостерігає, ми робили такий пропуск трошки. Бачимо різницю тільки там, де з гарною доброю нормою посіяно, то він дійсно виглядає ось набагато краще. Ну, такий листковий апарат. І якось він, там він дуже видовжується, а де вдосталь йому добре, от, отут да. Ось тут воно вирізняється. Де вдосталь добре, він такий рівненький. І навіть не видовжується, бачимо, немає в нього таких, ну, довгих, він такий лопатий, листя йде догори. А ось тут, де добрив менше було, мало добрив, в нього немає такого лопатого листя. І ось так він виглядає. Тож, які робимо висновки, що ми робимо, вже можемо зробити по добривам висновки. Те, що ми сто вісімдесят кілограм кидали Зимою румом по снігу і воно все пішло в землю, то, то добре, але то дуже не впливає. А от посів, добрива при посіві, ось тих не сто вісімдесят, а ви вдумайтесь, п'ятдесят.